Бізнес на ухилянтах. Прикарпатські правоохоронці викрили міжрегіональну злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних за кордон. Фігуранти організували маршрут для ухилянтів високогір'ям Карпат, оминаючи блокпости та прикордонні пункти пропуску. Функціонування так званого «зеленого коридору» забезпечували троє мешканців Прикарпаття та житель Буковини.
Як встановили слідчі, загалом маршрут тривав щонайменше три дні високогір'ям та лісовими масивами. Бізнес на ухилянтах не припинявся навіть взимку, коли в горах небезпечно. Коштувала така мандрівка спершу три з половиною тисячі доларів США, невдовзі сума зросла до п'яти тисяч доларів США. Загалом правоохоронцям вдалося задокументувати незаконний перетин трьох військовозобов'язаних чоловіків та роль кожного з учасників злочинної групи в протиправній діяльності.
Організатор злочинної схеми – двадцятидев'ятирічний мешканець Верховинщини. Чоловік шукав клієнтів, отримував та ділив кошти між співвиконавцями. Вони були за провідників, які супроводжували ухилянтів автомобільними етапами маршруту, а також інструктували щодо ділянок, які потрібно долати пішки чи вбрід через ріку.
Під час обшуків в помешканнях та транспортних засобах фігурантів поліцейські виявили та вилучили гроші, отримані від протиправної діяльності, телефони, чорнові записи тощо. Організатора злочинної групи затримали, слідчі повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Іншим фігурантам оголосили підозру заочно. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.